Привіт всім! Сьогоднішній день в мене з Ромою розпочинається. Ми приїхали в King Buffet. Це китайський ресторан, де оплачуєте ціну одну, а їжі берете скільки завгодно.
Несе Галя воду.
Заходимо. Рома вперше. Я вже колись Лілю приводила. Лілі сьогодні з нами немає, вона друзів відвідує. І ось тут набираєте все, нас сидять за столик.
You know what to drink?
Ага, tea, please. Розказую Ромі систему. Ходи. Так, береш тут тарілочку собі, бери тарілку і дивись. Всі ці 4, 5, 7, там хіба чи там можуть нам на ходу креветки якісь посмажити. Але дивись, попереджаю, бери всього по одному, щоб ти скуштував багато, а різного. Вон грибочки фаршировані, я собі хочу. Оце дуже смачне, Рома.
Зараз попробую.
Оце. Воно має такий сирний крем всередині, я завжди беру одне.
Я не
На. Але я спочатку.
Я суші бачу.
По суші потім. Ти попробуй таке, чого ти ще не їв. Я спочатку пройдусь, покажу, які тут є різні. Ти читай, от тут все пише краби з м'ясом, соуси.
Соус.
Іди туди. І ще знаєш, що дуже смачне? Оце. Якщо то, що я думаю. Так, egg roll, мусиш попробувати.
Оце?
Дуже смачне, таке як капуста всередині з м'яском.
Все, більше того хренобулочного мені не треба.
Добре. А тепер йди на м'ясо. Отут, о, дивись, оцей ряд один з моїх любимих. Макарони можуть почекати, бери м'ясо. Оці всякі м'яска.
Бара королівський креветки.
Ну йди бери креветку, а я хочу рибки такої печеної. Шматочок отакий собі відхилю. Це супи, дивися, китайські. Можеш собі набрати в глибоку, вон там чашечки є глибокі.
Йдемо ще сюди.
Там десерти, то пізніше. Тут суші є різні. Якісь посмажені спробуємо. От ці з... Не знаю, які би я хотіла. Я недавно вдома робила суші, то я не хочу. Я йду щось таке собі м'ясне ще. Візьму грибочка собі фаршированого. І дуже хочу ще спробувати м'яска якогось курячого. Тут можна скільки хочеш разів приходити, просто живіт стільки не вміщає. Рис, Ромчик, здорова їжа. От тут якісь тушені грибочки зараз, бо я дуже люблю грибочки. І оце курка з брокколі тут дуже смачно.
Візьму трішки собі. І ще ось креветок з крабами і горошком, щось таке наберу. Смачненьке. Креветочки також дуже люблю. Картопельку вдома будемо їсти. Тут треба делікатеси вибирати. Супів я китайських, якщо чесно, не люблю. Мене Брендон наш любить. Зараз обід, якраз люди, а можна, от як ця жіночка, можна просто оплатити, дадуть коробочку і забрати з собою. Рома набрав делікатесів, та? О, трошки хоч овочів. А я дивись, скільки там креветок знайшла з крабами. Тут нам де ти брав, ти не помітив. Потім підеш ще другий раз, випробуєш то, що ти не пробував. Так, чай гарячий дають тут, як напій. <laughs> Дивимось, що тут на... Ага, це овочі. А я десерт хочу показати. Ось які є різні десертики. Тільки навряд чи у нас буде місце на них. Можливо, фрукти, але тільки виноград, апельсина. Тут буває різне в різні дні. І тут є така територія хібачі. Ось можна набрати собі чогось свіженького. От. Отакі всі сирі морепродукти. І бачите, пише, що ця їжа повинна бути приготовлена на хібачі. І ось тут нам приготувати можуть. Зараз запитаю Роми, чи він хоче. Сама йду суші набираю. Так, беру на пробу їхні суші, трішки васабі, імбиру. Можна палички взяти. Мені виделкою зручніше. Це щось таке цікаве, якась така кишенька. Там рис, морські водорослі і ікра. Ось мені виготують креветки, кальмари і каштан. В соусі териякі я попросила. Ще морозиво є. Так, чекаю на Рому, хочу, щоб він спробував каштан і подивитися, чи він вгадає, що це таке на смак.
Ну що, Рома?
Якась бараболя чи що?
<laughs> Не бараболя. Каштан.
Серйозно?
Та.
Добре?
Ну, то оце ото каштани отакі. Тут їдять. Ну, там в нас також їдять, я знаю, люди смажать якось. Попробуй креветку і кальмар. В теріякі соусі я замовила. Тут смачненьке таке. Щось свіже, то свіже приготовлене.
А це кальмар, так?
Класне, правда? Так. Так, ми вже завершили, наїлися і нам принесли такі печенька з пророцтва.
О, во.
<laughs> Вони, до речі, смачні на смак навіть. А ну що в тебе пише? Давай.
Happiness isn't something you remember, it's something you experience.
Що, дивися, дуже класно тобі попало. Щастя — це не те, що ти пам'ятаєш, це те, що ти проходиш, проживаєш.
Вау.
Так що ти якраз по темі. Сподобався ресторан?
Дуже.
Враження? Добре.
10 з 10 кухня.
В нас ввечері відкрився б'юті-салон. <laughs> Ліля проведе нам майстер-клас для Катрусі такого легенького макіяжу для 14-річної дівчинки. А я заодно всіма поділюся, і нам буде на пам'ять, і ми будемо собі дивитися, як, щоб не забути. І може комусь пригодиться. Ми вирішили ось тут, гарно з гірляндами. Тож приступаємо.
Так, ми починаємо з зволоження. Я руки помила, добре?
Зволоження, так, Ліля? Чим?
Так, воно без запаху.
Кремом звичайним?
Ну, будь-який крем обов'язково. У мене тут SPF 50. То від сонця захищає.
Ага, ну для неї то добре 50, чи то вона ще замаленька на 50?
50 – це рівень захисту, то чим більше, тим краще від сонця.
Ну я знаю, але я, наприклад, взагалі 35 часу.
35 – це трошки мало.
Трішки додали світла. А дивіться, нас ця наша візажист і модель, вони майже в одне лице. <laughs> Так, так? Всі мені кажуть, що ви мої діти, всі, що схожі.
Так.
How do you feel, Katie? <laughs> Далі що?
Тепер консилер.
Так.
Будь-який консилер, у мене це недорогі, польська фірма Eveline. Якщо ми хочемо перекрити синячки, нам потрібен консилер, який буде мати більш такий жовтий оранжевий підтон, щоб нейтралізувати синій колір. А цей такий більш плотніший, якщо є якісь прищики або
You got concealer, I bought you, Katie.
якщо якісь є прищики, або щось, що ви хочете приховати.
<laughs> Що я робити with my eyes?
Кутик. Ти можеш отак дивись на мене, десь отут дивись мені. Чуть-чуть в куточок ока.
Just in a corner.
І тут. Отак. Можна чуть більше, це дуже легенький. І так само з цього боку. Всерединку, де найбільше синячка, і отут.
Потім ти можеш blend with your fingers. It will be more full coverage.
Efficient. Okay.
With that sponge that I gave you, or with brush, I don't know.
У нас така трошки і українською, і англійською, бо не всі слова Катя розуміє.
Oh yeah, Mama, zoom on all my pimples.
That's okay, я здалека.
Що дати хочеш?
Якщо є якісь прищики, так, то ти чим?
Тільки pimples? I don't care.
Консилером також, Ліля?
Так, консилером, тільки більш плотнішим.
Плотніше.
Так, можеш туди подивитись? Look, ага. Все, у тебе тут все good. А тут вже можна пальчиком, щоб тільки от на місце, де є от прищик, так чуть-чуть тут.
Угу.
Можна залишити його отак, що не розтушувати його.
Угу.
Він як впитається. А ще трошки тобі туди.
Так, підглянемо в Ліліну косметичку, бо це все Лілі, але я для Катрусі дещо маю вже, а що потрібно, ми докупимо обов'язково.
Там.
Вона в нас в школу не фарбується, але деколи на вихідні я їй дозволяю, але нехай краще навчиться правильно то робити, ніж аби як.
Це Sheglam рум'яна.
Рум'яна, мені здається, що то тобі тьотя такі подарувала.
Мені теж так здається.
Тітонька твоя, не тьотя. О, вони якісь ріденькі такі чи що?
Угу. Так, це рідкі рум'яна.
Ага, а бачиш, а я рум'яна все в останню чергу <laughs> накладаю, неправильно?
В макіяжі нема правил.
Чи то нема різниці? Ага, зрозуміло.
І так, таким спонжиком більш плотнішим, сухим тушуємо. Чуть-чуть. Ось так, там, де прямо на щічки наші.
Угу, зразу така, як кров з молочком.
Так, так добре розтушовуємо, щоб не було плям, головне, і не було видно таких переходів. І з іншого боку.
Контур?
Контур.
Це не обов'язково, ну, але вже попробуємо, як воно буде. Давай, чуть-чуть.
Як ми робимо легесенький макіяж, то скошеною кісточкою, обов'язково сухі продукти так струшуємо. Можна трошки ось тут на лінію росту волосся. Під рум'яна.
Under the blush, Katie, and under your hair line.
Тут трошки не її відтінок, але то так не буде видно на відео.
Ну, то нічого, то ми що, ми ж не готувалися спеціально, то у нас такий спонтанний план з'явився.
Угу. І blend to your hairline. Так, все окей. Це можна
You highlighter.
Хайлайтер, так?
I have highlighter.
Добре.
так, чуть-чуть. Теж туди.
Каже, I have highlighter. Взяла в мене якийсь, забрала, бо я ніколи не користуюсь.
Вище рум'ян.
Вище рум'ян. Боже, слухайте, то і для мене буде майстер-клас. Я взагалі дуже легенько і дуже швиденько, а от навчуся від молоді.
І можна так чуть-чуть сюди. Легесенько вище рум'ян. Можна не.
А по кольору, вони ж є різні ті хайлайтери.
Так, ми вибираємо такий, щоб був наш колір шкіри. Так як ми всі українки світленькі, то є такий універсальний колір, який є буквально в кожній фірмі косметики, це колір шампань. У мене зараз такий Blossom, він чуть-чуть більш до рожевого, але він приблизно в мій колір шкіри.
А ну відкрий. Угу.
Тобто, щоб він не залишав плям і не був ні білою, ні сірою плямою.
Вище рум'ян, так?
Можна ще на кінчик, ну, це взагалі не обов'язково, тільки вище. О.
А ти, Катя, та ти тут ставиш той хайлайтер, так? Вона отако в кутики ока собі часом ставить.
Так, це, то я можу тобі, я потім це тобі із eyeshadow зроблю.
Вона ж, Катруся теж не відстає. Вона дивиться тіктоки, якісь там відео в інстаграмі і пробує, пробує, але деколи краще вдається, деколи не дуже.
Я знаю. А ну чекай, повернись сюди, я подивлюсь, чи я тобі.
Ну вона показує, радиться.
Чи не забагато.
А також є в нас Ліля, її сестричка, то покаже і навчить.
Так, ти ще як робиш? Ти зараз тобі брови зробимо, і ти олівчиком тут собі так малюєш, правда?
Eyeliner.
Like with
Uh-huh.
Pencil.
Mhm.
pencil, brown pencil.
Mhm.
So we can try.
І brows she will do. А брови з чим?
Брови прозорим гелем, але в мене воно просто в формі мила. Я тут.
А її не треба кольором красити, ні? Бо в неї, ну,
Ні, я теж кольором не фарбую. Ну, олівчик. Чорний рідко кому підходить, він робить такий дуже різкий погляд і.
ніби тату, знаєш, ніби постійна основа.
Так.
Ну, але дехто любить, то ми не засуджуємо.
Close your eyes.
Кому подобається, то можете собі як хочете, так.
Ну, просто особисто мені, я собі не подобаюсь чорним, тому я надаю перевагу коричневим. Але
Я так само. Я так само, у мене більшості сіренький і коричневий.
і так от, лише чуть-чуть. Можемо намалювати таку неакуратну лінію тут в кінці, в кутику ока, в зовнішньому кутику ока, чуть-чуть зовсім. Вона не має бути акуратною чи якоюсь рівною, бо ми не малюємо стрілку. І будь-яким зручним для вас пензликом, у мене такий пензлик в формі бочонка називається.
Угу.
Просто розташовуємо так легесенько, чуть-чуть всередину.
Кейлі, did you name your pimple? У нас є прикол. Я спитала, чи вона назвала свій прищик, тому що вона Джемо.
Jamal.
<laughs> Вона кожен раз приходить, якщо якийсь прищик новенький, каже: "Мама, познайомся з Білом або познайомся з Стівеном, а сьогодні у нас Джемол". Ну, вона так, щоб не сумувати, то жартує. Ну, а що зробиш? Такий вік. Ми не всі, але хтось має більше тих негідників, а хтось менше.
Угу. І все. І так само з другим оком.
То ми переживали, що Катруся буде не погоджуватися, але нарешті сказала, що добре, хоче таке зробити і собі також на пам'ять мати відео. Ой, як гарно. Вже краса.
Катя, I need to blend it.
І до, і після. Просто підкреслила Ліля їй ще очі.
Ну, подивись так. Угу, закрий.
Так, Ліля ще каже, лайфхак який зможе розказати нам. Поділись.
Сухі продукти, будь-які пудрові, найкраще наносити натуральними кісточками. З білочки, з кози, з ворсу кози, з ворсу бика навіть є пензлі.
Зараз нас ті, як вегани, захейтять. <laughs> Але то нічого.
Добре, тоді ви можете купувати штучний ворс, але з імітуванням натурального. Там вказано.
О, Також гарна слушна порада. Добре, далі що робимо?
Маю таку палетку, тут вже одна тінюшка загубилась з мене, поламалась, я її викинула. Це фірма Colourpop, дуже бюджетні, але дуже гарної якості.
До речі, ми сьогодні бачили в Таргеті, правда?
Ось така, так.
Алі, Кейрі, you have got, I gave you a palette, right?
Mm-hmm.
Хочеш with sparkle or
Катя має.
No sparkles.
without? No sparkles, окей.
No, no, no.
І вже всерединку, просто щоб око не блистіло і ніби ми підтушували відтіночок, його зовсім не видно.
<laughs> Tickle, Кейрі? Is it tickling? Лоскоче?
No, it's funny.
Що наступне, Ліля? Брови?
Наступний вже передостанній етап — це вкладаємо брівки прозорим гелем. Він в мене такий від Inglot, польської фірми. Такий желеподібний, але взагалі не має значення який. Можна брати і в такому тюбику. Просто це найкраще тримає мої брівки. Зачісуємо по натуральній формі, тільки щоб волосочки тримались між собою. Підфарбовувати не будемо, зараз в моді натуральність.
Угу. Але як нема натуральних, то треба трішки підфарбувати. Ти такий маєш eye gel, правда?
No.
Та як ні? А що я тобі купила?
Eyebrow, eyebrow.
You gave me I something. It's not yes.
Brow gel. It is. It's like that. Just in different
Все, трошки це маскара.
mascara то туш для вій.
<laughs> Blink.
Так. Угу.
Комусь важко, правда, якщо не на це треба. Я люблю, як сама, мені хтось красить вії, я не можу.
А можеш дивитися up. Угу. Дивись. Добре, я зараз повитираю теж трошки відбилось.
Добре, добре.
У мене теж все відбувається. І знову, окей?
Mm.
Blink. Again.
Руся, ну покажи, але гарно, такі очі великі.
Я хочу ще якийсь блиск легенький.
Ну, для мене моя доня гарна і така, і сяка, і яка хочеш, але вони дівчатка і хочуть використовувати мейкап.
Я маю такий. О, це дуже класно.
Я була в такому віці самому, і так само мені хотілося і кортіло.
Я тобі тако повитираю, щоб ти не після мене.
Що далі? Помада?
Блиск для губ. Це блиск для губ.
А блиск для губ.
Why is it black?
It's color changing lip balm.
У, а ну покажи, покажи, Ліля.
Okay. У нас в магазинах щодня. Дуже бюджетненький, я його дуже люблю, бо гарно зволожує губи і одразу
Чорний виглядає, а на губах який? А, дивись, як гарно. Буде такий блиск.
він такий рожевенький.
Ну, але на кожних губах буде інакше, бо кожного інші губи відтінок.
Так, воно
В Каті у нас такі теж гарні губи, пухленькі, не треба нічим.
Дуже. Зроби так.
О. Все?
Is it black?
No.
Так, макіяж легесенький закінчено.
Що?
It's over. What are you saying?
Thank you. Чекай, я хочу.
You're welcome.
Дякуємо і Лілі за майстер-клас, і Катруся.
О!
О, тепер сама себе розглядає, а ну емоції.
Вау.
You like it?
Угу.
Скажи, як гарно. Very light and very nice.
Вау.
For your age, super. Для такого віку це більше, ніж достатньо. Корносик вийшла з тим хайлайтером, дуже гарно. Ось і все на сьогодні. Щиро вам вдячна за перегляд. Бажаю вам, як завжди, міцного здоров'я, перемоги нашій рідній Україні, всіх благ, здійснення мрій та сподівань. Пишіть свої коментарі, я дуже люблю читати їх, по можливості завжди всім відповідаю. Ми зустрінемось у наступному відео. Бувайте!